Треба усвідомлювати, але люди різні і по-різному сприймають інформацію. Дехто сприйме, усвідомив, і далі йде, а дехто просто йому приходить, він сам не знає, звідки воно приходить. Він просто прийняв інформацію, зрозумів, що воно таке, і все, потім ще якась інформація з'явилась. Фактично люди різні всі. У них різна логіка і різне сприйняття інформації. Так що тут неоднозначно, що я кажу, усвідомлювати всім. Декому і не треба усвідомлювати, воно по-іншому приходить. Така багатоваріантність зроблена по еволюції навмисно, щоб більше варіантів виникало еволюційних. Так що не дивуйтеся, коли у вас інша модель, так би мовити, сприйняття інформації і аналіз інформації. Там от часто подають, ну той же Аллах, він все по індуській філософії, що спочатку були там шудри, потім торгаші, потім воїни, ну а потім прийдуть брахмани. От Україна пройшла там період шудр, потім торгаші зараз, потім прийдуть державні діячі, ну а потім вже прийдуть ті, що будуть оперувати знаннями. Ну, знову, звідки воно взялося? Це фактично фрагменти тієї самої еволюції. Спочатку були реплоїди, які використовувались як творці, але які нічого не могли змінювати. Команда прийшла, і він виконує команду. Тож всім керує поєднанням розуму реплоїдів. От тобі й шудри. Потім з'явилися можливості тих же самих емоцій. От з'явилися слідуючі. Фактично, в цих філософіях закодована еволюція людини. Ну і те, що там жабри були по ембріону. Ну да, змінило мікрофлору в воді. Фактично колективний розум був, зв'язок був багато двохканальний. Телепатичний, я вже казав, і мікрофлорний. Ну, таким чином йшов відбір, щоб вийти на сьогоднішню схему. Так от і сприйняття, воно різне. Тут варіантів дуже багато. Я не знаю, як їх пояснити, всі варіанти. Найбільше кажу, усвідомлені, але варіантів дуже багато. Бо у людей За мільйони років вдосконалювали по різним схемам. І найкраща ця схема, що залишилась, це парна робота. 1 плюс 1 дорівнює 3. Вічно поєднані дві логіки дають третє. І це якраз мінімальна система творяща. Я там відео казав, що творить жінка, вона все, а чоловік створює щільність зображення і створює умови для жінки. А матеріалізує жінка. Оце мінімальна система Всевишнього Творця. Чоловік і жінка. Але вони повинні бути гармонічні. Бо якщо в них не буде взаємної гармонії, вони не зможуть працювати, бо їм треба поєднану логіку свою використовувати для того, щоб творити. Ну, тут, звісно, проблема. Бо багатьох відволікають, і вони, ну, живуть аби з ким, не шукають вже того, що саме гармонічне їм. Ну, відповідно, і як елемент програмуючий, вони вже слабкі. Так що любов рятує світ, кажуть. Ось якраз любов пари гармонічної і дасть розуміння, колективне розуміння, як працює система Всевишній Творець. Ну, мабуть, і достатньо поки. Хочу ще добавку зробити, ну, на тих прикладах реальних. Ну, а там Лайтман в своїх промовах каже, що богообрані створені якраз для того, щоб штовхати еволюцію. Да, дійсно, якщо проаналізувати, ну, останні 100 років історії, що ми маємо? 904 рік Яков Шиф поставив завдання зруйнувати Російську імперію, ну і знищити слов'ян. Ну, дійсно, створилося неймовірне. Таку потужну державу фактично розвалили, невелика кількість, ну, синів народу Ізраїля, якщо так розібратися. Хто робив революцію? Як це таке вдається? Чому Всевишній Творець дозволив цьому відбутися? А воно вже йшло заздалегідь. Підготовлювалось цей момент. Ну, пам'ятаю, коли з Лідією Трубецькою спілкувався, вона казала, що у них теж жінок підкладали.
цього народу, ну і відповідно по роду вже йшла кров через жінок. Відповідно, і роди оці аристократичні були, ну, якби перевербовані. І вони вже іншими категоріями думали. Тому зруйнувати імперію було не дуже складно. От чому Всевишній дозволив? Та щоб допекло. Чому от Україну руйнували? Так щоб допекло, щоб замислились люди, що вони творці, і вони дозволяють з собою маніпулювати і знущатися. Ну, тобі задум проявлений. Всі думають, за які там гріхи? Та ніяких гріхів немає. Це навмисно, щоб у людей далі йшла еволюція. Щоб до них нарешті дійшло, що вони все роблять. Ви всі є Всевишній творець. Ну, тому така вся історія. І зараз це відбувається. Просто нема усвідомлення, що йде фізичне повне знищення українців. Якби дійшло, щоб ви розуміли, що у вас майбутнього немає. Ми починали щось думати, як же залишитися живим. І коли б зрозуміли, що ви є частина Всевишнього, ну, тоді б відкрилася і вся б маніпуляція вся б завершилася. І свою роль народ Лайтмана виконав би, і вже б не було потреби у цій системі паразитизму. Так що проаналізуйте реальність і ви логіку Всевишнього зрозумієте. Ну і послухайте Лайтмана, кому там цікаво. Його філософствування, він там і про релігії, філософії всі каже. Так що все воно досить просто. Ну, правда, зрозуміти це не завжди просто. У мене майже півстоліття йшов весь аналіз оцей. Багато речей не розумів, але озвучувати нікому було, бо ніхто б цього не сприйняв, не зрозумів іще. Ну, зараз вже є можливість озвучити, що хтось щось розуміє. І для себе витягне те, що йому потрібно. Ну, в залежності від своєї системи аналізу, вибере ті фрагменти, які йому дозволять зрозуміти, що він є Всевишнім Творцем. Ну, елементом системи. Але розуміння, як працює система, прийде. Ну, мабуть, достатньо. Всього найкраще. До побачення.